Так, вітаю всіх майстрів. Ночі був дощик. Раніше я знімав токарку, потім паяв акумулятори. Подробно, подробно все розповідав. Недавно зробили ми велосипедика. Купив я нову сідушку. Поцепляли наклеєчки, нові покришки і камери. Значить, така ситуація. Малий десь впав, і треба було мені вирівнювати. Начав я вирівнювати, значить, держу за раму, б'ю з тої сторони в пеньок. А от, спиці нові поцепляли, але щось, ой, щось вже робиться. І спиці послаблялися, капець. Ну, в общем, да. Стукнув я це, натяжка зробилась більше, я відпустив і вирівняв, бо це взлітав постійно. Мама брала лісопед сьогодні. І такі справи. Значить, орленок Єрелівкас. Ну, бачите, Єрелівкас. Вже треба робити спиці. Страшне діло. Це страшна робота. Я не можу зрозуміти, як так ганяти вже. Як він так ганяв. Значить, на покришках пише Україна, потім пише Індія. А от, ну, покришки нібито якісні. Ну, в общем, така ситуація. Ось таку сидушку взяв за 250. Руль старенький. Так, добре. В старому своєму велосипеді Danskin Classic. От. Danskin Classic. Я до того доїздився, що треба. Попідтягував я спиці, бо велику я совав нагрузку. Ну, ви знаєте, що я совав дрова. Спиці почали, одну спицю я викинув, вона відкрутилася. Вот. Оцеї спиці немає. І треба повністю, я купив нового цепа, і воно все тріщить, бо треба повністю міняти зірку оцю касетну на 6 зірок, здається. Сам я не поміняю, може буду звертатися до Юрика, що в підвалі робить, до мастера. А вот. Був удар у мене. Був удар отут. Вот оно. Я молотком постукав, і воно стукає. Стукає. Ну, в общем, так. Так що старіння, процес старіння йде. І такі справи. Но може я поміняю оцю зірку, а потім поміняю колесо. Ну, колесо може поміняю я аж десь під вересень. Може, ще на літо хватить. Оскільки зараз їжджу там, де не тріщить, не тріщить на другій великій зірці.
Вот она. Та вся комедія. Оті всі раз, два, три злизалися. І їжджу от раз, два, три, чотири. На п'ятій. На п'ятій, естественно, скорость мала. І така ось ситуація. Так, далі. Покажу вам розсаду. Сьогодні купив по десятки огірків. Оці огірки. Оці огірки морозостойкі. Ну, якби до пізньої осені, пізні. Ці звичайні якісь. Тут в мене виноград заріс. Раніше тут його не було, почав заростати. Лізе вже прям занадто. Так, покажу, що в мене тут вже перчик. От. Тут в мене помідори і перчик. От. І тут огірки. Огірки вже різко взялися, бо посаджені з дрожжами. Це десь рецепт мама такий вичитала, вона додала дрожжі, здається, щось вони почали прямо, прямо рости, як, я не знаю, прямо їх аж пре. Я просто не знаю. Оці теж почали рости. Тут я закріпив банку, палку в банку і палку сюди. Пленку собаки порвали, бачите, дирка в пленці. І така біда бідовська. І там теж файно ростуть. Ну, деякі якась слимаки поз'їдали, осталися тільки стерчаки. Це в мене теплиця закривна. От. А тут в мене слабший результат. Я попідливав. І така ситуація. За теплицею в мене є оця крупна. Стала дуже крупна оця поричка. Такої крупної я ще не бачив. Вона стала крупна. Я її полівав. Сьогодні був ночі дощ. Ну, крупна шалено стала. Я не знаю, чому так. От. Далі покажу, що у мене ще тут є. Там я садив черешню, вона засохла. Я намордувався, як не знати що, спину зірвав. Це в мене юка і така в мене клубника вийшла пустоцвітна. Якась от пустоцвітна, не знаю чому. Тут в мене теж ця червона, крупна. І от нападає така штука на черешню. Чи черешня, чи вишня. От. І просто треба, мабуть, секатором обрізати, бо мошка така чорна напала і кінець. О, там сидить комарик, отут в мене вже цей. А як там його? Лілійник. Вот. Він був маленький, тепер став здоровенький. А ці ягоди от крупні. Ну, вже вони готові. Можна і попробувати.
Да, дуже вкусні. Збирав жуки, жуки починають різко розмножуватися. На картошки тут в мене перець, доска на городі і картошка.